В наш час дуже важливо підтримувати себе щоденними ритуалами, тому що наше психічне здоров'я, воно дуже виснажується, ми постійно перебуваємо в стресі, так, в процесі навантаження. Ми розуміємо, що наша психіка, вона під час цього виснаження, вона шукає ресурс, так? Ресурс — це може бути будь-яка або необхідна для цього спеціально там спрограмована, так, психологами вправа, або це дихальна техніка, так, або це якісь методичні релаксації, mindfulness, тобто масажі, там, тілесні практики, це можуть бути ці речі. Але щоденні ритуали для мене — це найперше те, що людина розуміє себе, так, вона може відрефлексувати щось. Це 15 хвилин для себе, якась тиша. Можна, наприклад, написати щось в свій щоденник, можна знайти якусь подругу, щоб з нею відрефлексувати це, так, або якогось там, не знаю, ще якусь близьку людину, з якою ви поговорите про цю проблему і тому відчуєте себе більш-менш краще. Тобто це гарний щоденний ритуал підтримки. Наприклад, людина може там 15 хвилин виділяти на якийсь перегляд улюбленого відео, фільму, чогось там, прослуховування музики. Дуже важливо також зосереджуватися на тому, що вам подобається, що приносить задоволення, і так, щоб наша психіка не виснажувалась, так? Тобто шукайте щось таке легке, відпочивати, тому що у нас і так перенавантаження відбувається, якщо ми ще зверху якимись стимулами додатковими будемо навантажувати, ми не відчуємо відпочинку.